І знов про гімн України. Періодично виникають пропозиції переробити твір, написаний у середині 19 століття. Автором слів був поет Павло Чубинський, музики священник Михайло Вербицький. За іронією, проти того, щоб твір використовували як гімн України, зараз виступає також представник церкви Євген Максименко. Протоієрей Дніпродзержинської єпархії УПЦ написав вірші, музику ж пропонує вже відому, ту, що була колись написана для гімну УРСР.
Наприкінці минулого року він звучав, ймовірно, частіше, ніж у попередні. Гімн постійно співали учасники нещодавніх подій на майданах країни. Впізнаваним він є і у спортивному світі, і, треба сказати, на стадіонах звучить непогано. Між тим, головну пісню «Батьківщини» часто густо критикують.
Несмотря на то, что я люблю Украину, люблю все, но чтобы он как-то, не знаю, мне, ну, не очень он как-то хватает за душу.
Наверное, хорошо бы добавить немножко оптимизма, потому что очень пессимистический такой. А так, в общем-то.
Священник Євген Максименко каже, що твір Павла Чубинського та Михайла Вербицького віджив своє.
Композитором, который, ну, работал и с Юрием Рыбчинским, и с Игорем Дмитриевичем Петровым, в этом есть.
Для нового часу потрібні інші музика та вірші.
Если это будет далее продвигаться, вероятнее всего, нужно переходить к эпохе созидания. И созидательность эпохи возможна только лишь при бравурных, при торжественных аккордах. Вспомнилось о том, а какая музыка была в Украине, когда был Советский Союз.
І тому священник пропонує згадати напівзабуте старе музику Антона Лебединця, яку харківський композитор створив для гімна УРСР у 1950 році.
То есть спровоцировать. Я их спровоцировать. Для церкви хорошо, конечно, да. В контакте с ДДТ. Ребята.
Вірші, які Євген Максименко написав за 15 хвилин, на його думку, підходять музиці за ритмом.
Моя Україна, прекрасна і сильна, нарешті ти волю собі здобула, між рівними рівна, між вільними вільна, ти Київська Русь, Божі тут джерела.
Автор розмістив свою пропозицію нового гімну у соцмережах. Священник не приховує, у своєму творі робить акцент на тому, що Україна – це перш за все православна земля. І ще він каже, не відмовиться, якщо його варіант колись візьме участь у конкурсі на кращий гімн країни. Ірина Каблоцька, Кристина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.